Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас та ваші родини зі святом! А чи знаєте ви, яке сьогодні свято святкують усі українці? Сьогодні День Незалежності України. Як ви гадаєте, що це за день і чому він такий важливий? Пропоную дізнатися про це більше. День Незалежності – це день, коли наша країна відзначає свою вільність та незалежність. Це той день, коли наша Україна стала самостійною та вільною від будь-якого чужого впливу. А чому ж це було так важливо? І що таке незалежність? Незалежність – це право кожного народу самостійно визначати своє майбутнє. А важливість полягає в тому, що вільний народ вирішує свої справи самостійно, не прислухаючись до чужих порад. А чи знаєте ви, як ми відзначаємо це свято? В цей день всі громадяни згадують історію нашої країни, вшановують наших героїв, які борються та боролися за нашу свободу, пригадують визначні досягнення наших українців. Також це час для піднесення нашого прапору та різноманітних святкових заходів. Вітаю всіх з Днем Незалежності України! Завжди пам'ятайте, що найголовніше – це наша свобода та вільність, та те, що ми всі є частиною цієї великої квітучої країни, і наш обов'язок берегти та підтримувати її. Зі святом вас, любі українці, з Днем Незалежності України! Пишайтеся своєю країною та тим, що ви є українці!